Всім привіт! І я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я пропоную переглянути відео з будівництвом дому для молодої сім'ї, причиною створення якого стали два останніх кіти, які були додані в гру з предметами підвальних скарбів і теплиці. Всім бажаю приємного перегляду. За останній час усі новини про оновлення гри чи вихід нових доповнень і можливостей якось обходять мене стороною, чи може просто моє ставлення до цього змінилось, чи просто немає того запалу, щоб, почувши новину чи натяки на нові оновлення гри, бігти одразу і гуглити інформацію. Якусь нову цю інформацію я отримую, якщо вона мені попадеться на очі. Тому вихід цих останніх кітів я якось пропустила, побачила тільки анонс на головній сторінці в меню гри, як заходила в неї, і все. І через деякий час в я додатку вже щось можна було придбати. Так неочікувано я зрозуміла, що вийшли нові кіти. На цей раз я досить швидко зорієнтувалась, щоб придбати додаткові матеріали для будівництва одразу, а не як з доповненням зростаємо разом. І подивившись на нові предмети будівництва, мені одразу захотілося щось затишне і сімейне побудувати. До того ж, в попередньому відео з Сан-Секвої, з останнього містечка, я згадувала про те, що маю бажання побудувати невеликий дім для сім'ї. Якщо ви не бачили попереднє відео з будівництвом у Сан-Секвої, то я залишу посилання на нього. Хоч і тематика цих нових кітів ніяк не пов'язана між собою, мені захотілося зробити це самостійно, об'єднавши їх при будівництві. Тому на думку одразу спала ідея і невеличка історія сьогоднішнього дому. Одразу хочу подякувати всім, хто підтримує мене в коментарях, не забуваючи залишати свої відгуки, бо для мене саме коментарі є найціннішим, що ви можете зробити, передивившись відео, тому що так я зможу зрозуміти, що рухаюсь у правильному напрямку і що це комусь цікаво, тому дуже дякую за ваш час і за любов. Я трохи затягнула процес будівництва за причин прекрасного Сімсу, який вирішив просто виконати мене під час гри, під час будівництва точніше. На той момент вже був повністю створений фасад дому і прибудинкова територія, а я чомусь за весь цей час будівництва ні разу не зберегла гру. Хоча ще під час блекаутів у мене з'явилась звичка при будь-якій нагоді зберігатись. Мабуть, я просто трохи розслабилась і забула цю звичку. Тож на відео можна буде побачити деякі відмінності у розташуванні дерев, для прикладу, якщо прямо уважно дивитись в екран. Хоча, з іншого боку, не думаю, що це критично чи взагалі це буде помітно на е, прискореному форматі будівництва. І я все ж таки намагалась відтворити положення усього цього по збереженій частині запису екрану. Тож дуже хочеться подякувати грі за чудові емоції, які я відчула під час цього вильоту, коли години твого часу кудись пішли з вильотом гри без якої-небудь помилки. Але ідея будівництва виявилась більш переконливою, тому я змогла закінчити все ж таки це будівництво. Тож це невеликий двоповерховий дім, який призначений для молодої сім'ї, яка очікує на народження дитини. На першому поверху знаходиться невелика кухня та куточок гостьової зони, гостьовий окремий туалет і окрема ванна кімната для господарів цього дому. Все в моєму американському стилі окремих ванн. Спальня господарів, в нашому випадку батьків, а на другому поверсі є невелика кімната, яка являє собою таке горище. Це звичайна кімната, яка будувалась при забудові цього дому, але її просто ніяк не оснащили, не привели до ладу, тому кімната на другому поверсі потребує ремонту. Саме це і є особливістю цього дому. І в цій кімнаті я змогла відтворити вигляд горища, тому що якраз там знадобились нові предмети з одного із кітів. Другою особливістю є своя теплиця, яка знаходиться на подвір'ї, і, звичайно, без котрої це будівництво було б вже не таким. По наповненню і ремонту першого поверху можна зрозуміти, що дім був підготовлений для нового життя, для нової сім'ї, яка придбала цей будинок. Як я й казала у попередньому будівництві у Сан-Секвої, це місто для мене бачиться новим, сучасним містом для сімейного життя. Але все ж таки це не означає, що усі домівки і будівлі у цьому місті новісінькі, і кожен, хто переїжджає у це місто, заселяється повністю у новий будинок, який ще до цього не був в експлуатації. Це не так. Тож ця молода сім'я, яка утворилась у мене в думках при будівництві, придбала будинок у цьому місті саме для того, щоб оселитись у тихому сімейному містечку. Сім'я молода, тільки ось-ось має з'явитись їх перша дитина, заробіток у молодят не такий прямо безкінечний, щоб можна було придбати новий будинок, тому вони зупинились саме на цій пропозиції, бо побачили у домі потенціал, саме завдяки цій кімнаті на другому поверсі та домашній теплиці. До речі, по вартості будинку він вийшов на п'ятдесят три тисячі сімолеонів з копійками, що, мені здається, для двоповерхового будинку, ще й з великою ділянкою навколо і з окремою теплицею, це прям дуже непогано і недорого. І накопичити таку суму, граючи якийсь сюжет в грі, це цілком можлива ціль.
Якщо саме відігрувати, а не селитись в дім одразу. По задумам цієї сім'ї, поки ще є час, вони поступово будуть займатися кімнатою на цьому умовному горищі, щоб перетворити її, звичайно, в дитячу кімнату. А поки колискова для новонародженої дитини, яку вони чекають, стоїть у спальні батьків. Ще й у спадок від попередніх власників вони отримали купу мотлоху на цьому горищі, якому можна дати друге життя у цьому домі. Ну і також, звичайно, можна зайнятися своєю теплицею, бо хтось із партнерів у цій парі обожнює роботу з рослинами, вирощуванням рослин. Тому саме цей дім для них виявився здійсненою мрією, яку ще треба до кінця привести до ладу, але все ж таки мрією, яка збулася. Дім сам по собі виглядає досить новим, сучасним, з усіма оцими панорамними вікнами на даху, точніше прозорим дахом. Але мені дуже подобається балансувати між більш сучасним баченням будівлі і чимось більш старим, вже використаним або просто обжитим. Тому в цьому разі також не змогла просто втриматись від цього балансу і зробила щось подібне, результат котрого вийшов в сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що ви змогли вловити цей настрій. Зрозуміло також, що з цією теплицею можна тепер оновлювати та по-іншому дивитися на ферми у тому ж Генфортон-Беглі, наприклад. Тому, можливо, в майбутньому в мене з'явиться натхнення побудувати ферму. Якось в мене вже був досвід будування великої ферми для великої сім'ї. Можливо, комусь буде цікаво, то посилання на цю ферму, на її завантаження та просто щоб переглянути скріншоти, я залишу посилання у описі. Та, можливо, знайду час і це саме натхнення на створення нової ферми. Тож я буду дуже рада і вдячна вашим коментарям під відео. Завантажити цей будинок можна за посиланням у описі. Я завжди публікую будівництва на Tumblr і окремо на Patreon. Вибирайте і переходьте на той ресурс, який вам більше до вподоби. Також я завела сторінку на Buy Me a Coffee як альтернативний варіант підтримки, тому якщо у вас є бажання і можливість мене підтримати, ви можете це зробити за посиланням у описі. Звичайно, якщо вам було тут затишно і ви дослухали чи додивились це відео до цього моменту, дякую вам, по-перше, а також підписуйтесь на мій канал. І я всім дуже дякую ще раз за перегляд і за ваш час. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.